Єлизавета, авторка петиції щодо перейменування Криворізької гімназії на честь загиблого військового Івана Покідька, розповідає, знайома з чоловіком з 2020 року, коли разом навчалися в Українській академії лідерства. Там Іван реалізував проект «Озброєні», де у співпраці з фондом «Повернись живим» готував лекції з особистісного розвитку для військовослужбовців. Після навчання пішов служити у ЗСУ. 9 березня цього року Іван загинув, захищаючи Україну від російських окупантів.
Я їй написала після того, як відвідала громадські обговорення, обговорювалося лише те, що Олександр Голяков достойний цієї честі і школа буде названа його ім'ям. З чим я, звичайно, не згодна. Депутати не проголосували. Це не означає, що петиція відхилена. Це означає, що вони не зробили вибір. Тому ми будемо писати звернення депутатам і чекати їх відповіді.
Підтримує перейменування ліцею Денис. Він однокласник та шкільний товариш Івана. Каже, коли дізнався про петицію, то залишив під нею і свій підпис.
З Іваном зустрічалися десь рік після випуску з 11 класу. Ми зустрічалися там з усіма друзями, також однокласниками, говорили про різні теми. Він розповідав про майбутнє, як він бачить своє майбутнє. Хотів ще тоді вступити до рядів спецвійськ, і, власне, це він і зробив.
23 грудня депутати Криворізької міської ради мали розглянути петицію, адже вона набрала необхідну кількість голосів. Проте більшість з присутніх у залі обранців участь у голосуванні не взяли. За словами депутатки Наталі Шишки, міська влада має розробити положення для громадських ініціатив, аби вони мали можливість реалізуватися.
Забезпечити розробку положення про порядок перейменування і найменування об'єктів у місті Кривий Ріг, оскільки у інших містах такі нормативні акти місцевого самоврядування є, і не знають люди, куди спрямовувати свої ініціативи, в якому порядку, до кого звертатися, чи в міську раду, чи в районну раду. От. І вони б тоді не реєстрували петиції, вони б користувалися своїм правом ініціативи і йшли б по порядку. А такого порядку у нас немає.
Тим часом Єлизавета Каневська говорить, разом з однодумцями планує провести акції, які, на її думку, мають переконати депутатів підтримати перейменування ліцею на честь Івана Покідька. Віктор Могоров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.